Клюнула. Опа! Ой, ой, давай сюди. Ось сюди. Це клює. Опа. Є, дергається. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Копаємо черв'ячків, вибираємо. Бачите, я в перчатки культурно. Поїдемо, зробили удочку кивок. Поїдемо, попробуємо на кивок, що воно нам покаже. Друзі, ми на кладочки, як завжди, уже позаправляли наші удочки, спінінга. Зараз іще будемо. Там мені задавали питання, чи можна ловити карася, бо зараз нерест. Значить, наш головний в спілки сказав, що карася можна виловлювати, тому що у нас ставок захаращений карасем, так що можна ловити. Ми от відкрили сезон 1 квітня, але карась не ловився, а так уже починає брати, ми позакидали на черв'ячка. Так що вітаю вас на моєму каналі. Кому цікаво, дивіться. Дякую, що заходите, дивитесь. Так, я вся <laughs> в увазі на поплавки. Онуця моя, поздоровайся з підписчиками, з підписниками. <laughs> Стісняється вона трошки. Закинули спінінга, кивочка, внуця моя Маргоша. І на кивочок сидить, <laughs> дибає. Ой, так що чекаємо. Ось сюди. Це клює. Оба, є, дергається. Карасяндра, наверное. Опять. О, це вже вправо воно веде. Вправо йди ти. Ой, вправо пішов. Бачив? Знімаю там далі.
Винімай спінінг сюди тяніть. Тяніть.
Він все одно вже пішов на цей спінінг. Давай, лови його.
Куди?
Я ж кажу, там якесь місто заколдоване. Так, що там у нас? Гачки закрутилися за цього спінінга. Що, знову карась? Давай я. Давай я, ти держи подсаку, а я буду.
Короп.
Короп маленький, да? Так, що це у нас тут?
Я витягла разом з внуками. Коропець такий, бачите, грам 400 може. Що ти? Ой, подожди, дай я возьму його правильно. О, отак. О, ось. Коропець, бачите, такий швидкий. Карась тягне вліво, а коропець управо. І будемо випускати. Таких маленьких потрібно випускати. Хай росте здоровий. Ану, пливи наш хлопчик чи дівчинка. Опа! І поплив. Все. Випустив. Поміняла місцями спінінги. Цей синенький зараз клює, положила справа, а цей де зовсім не клював, положила зліва. Хочу провірити, <laughs> чи то такий спінінг, ну, в смислі не спінінг, а кавун, чи то місце там, де любий спінінг кинь і буде клювати. Зараз провіримо. Позакидала, провіримо. Знову клює наша синя права удочка, спінінг. <laughs> Ні, я такого не бачила. Удочка клюнула. Опа! Ой, ой, давай сюди. Ой!
Ось дивіться, дивіться, бачите, що я роблю?
Так.
І назад пішов.
Ага.
На удочку, да?
Зараз я наступлю на от комарів ту штуку. Де воно? Опа! Так, поймали, ура!
Так сказать, учиться.
Учіться так. І опять коропець.
Коропець?
Да, такий грам 600, да, Дім?
Сложно сказати. Не спішіть, воно клюне зараз. Фрикціон не спеша.
Це вже зелененький.
І все, і дергайте.
Немає. Є.
Все, бачите.
Фрикціон.
Діма, як ти вчив мене?
Да.
Як ти мене вчив?
Да. Подтягуйте. Крутіть, крутіть. Все.
Те саме місто. Те саме місто замахав. Ти бачиш? Ти можеш? Карась, наверное, опять. Ге? Ану, ану, ану. О.
Оторвете.
Одерву, ге?
Не надо, не надо.
А що робить?
Дайте.
На. От гад, ну.
Удочки у нас лежать, зразу як позакидали, то на удочку піймали рибку, а тепер стоять, не хочуть клювати, на черв'ячок закинули, і на мастирку закидали, і на горох, і на кукурузу, і нічого не хоче, хоче тільки черв'ячка. І опариша не хоче. Погода чудова на вечір, успокоїлося. Вчора, як ми були на рибалці, то 6 разів мінялася. То дощ, то сонце пече, то вітрюган, то знову чиста вода, як стекло стоїть. Ще трошки посидимо, да й будемо їхати додому, згортатися. Комарів, звичайно, повно. Ми вже вон запалили от комарів, таке продається, якщо ви знаєте. Дим такий пахнючий, то комарі бояться, звичайно. Так, що наші спінінги? Цей самий синенький щось хоче. Диви. Цей самий, <laughs> де справа щось піддьоргується. Диви. О!
О!
Я ж кажу, що це може бути от спінінга завісить. А ну, що там? Опустилося чи що?
Да, диви, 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 диви.
Ой!
Давай.
Ой! <laughs> Ой! Ой, як дергається! Ой! Ну ви бачили таке? Закинула справа синього спінінга. Не знаю, чи є, дьоргався, може бути. Ні, вроді дьоргається. Але ж у бік не йде, мабуть, немає. Мабуть, одервався. А, одервався. Так сильно дьорнувся. Одервався. Ну, нічого страшного, щось перекинемо. Але ж спінінг той самий. <laughs> От цікаво, ну що це таке? Кавун цей сподобався, де на цьому спінінгу рибі. Даже і без прикормки на одні черв'яки клює. Ну, ви таке бачили? От хто знає, що б це таке значило. Що два спінінга майже одинакові, а клює на один. Комедія, да? Ой, немає. Погрався, паразит.
Поматросил і бросив.
Да, поматрусив і
Нема?
нема. Що, перезакидати?
Да.
Кстати, я не побачив, на що це.
Без прикормки покажи он пружину, Маргоша. Буде клювати чи ні? Попробуємо. О!
Цікаве рішення, да? Фу. Кладки в нас такі, але нічого. Нам подобаються. Головне, щоб ловили. Оце я так не люблю. Ловилась, головне, щоб риба. Не люблю ці колокольчики. Бачите, вони тут і не видно. Завтра ще. Сьогодні ремонтували кладочку, там пройдися по кладочці, покажи. Завтра чи на днях іще прийдемо, будемо ремонтувати, бо у резинових чоботях, он покажи, заходили у воду, <laughs> бо не можна до кладок дойти. А так в резинових вже сидимо, але вже зробили. Обережно, киця, держи телефон. <laughs> Обережно. Бабуля буде вилазить. Ой, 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 все, вилізли, дякую. Наш сьогоднішній улов. Коробці ми повипускали, карасика забираємо, у нас котик є. <laughs> Всім пока, дякую, що заходили на мій канал. Далі буде цікавіше, заходьте ще.